Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, в темряві війни, в жорстоких випробуваннях нашого народу, нашої держави, нашої церкви засяяло світло Господь наш Ісус Христос. Сьогодні про це говориться в Святій Євангелії. Людям, які сиділи в темряві, засяяло світло велике. Людям, які сиділи в тіні смерті, світло засяяло їм. І це, напевно, найважливіші слова сьогоднішнього Євангелія, яке говориться кожному з нас, хто сьогодні бореться за правду, за істину. Бог з нами, Бог світло, Бог веде нас. І сьогодні, говорячи про світло, то раптом згадалося, і я думаю, що ми ще рані... пізніше колись, а може і в скорому часі будемо, як нам обіцяли, жарити шашлики. І вечором засвітлюємо світло, і раптом у темряві до цього світла починають злітатися все живе, все, що живе, тягнеться до світла. Сьогодні ми, живі, наповнені Божою благодаттю, тягнемося до світла Божої любові, а з Богом і до перемоги. Чого хоче нечистий? Сатана прийшов у цей світ, щоби розділяти нас з вами. Чого хоче наш ворог? Путін хоче, щоб ми ділилися на схід і захід, на католиків і православних, а православних поділили Українська церква, Московська церква, і ділять, ділять, ділять нас з віками, а поділивши, вбивають і грабують.
Ми тягнемося до єднання, а нас знову ділять. Сьогодні ми повинні зробити уроки, історичні уроки. Сьогодні ми повинні прислухатися до Слова Божого, яке говорить, світло засяяло нам, і потягнутися до цього світла і єднатися кругом світла Божої любові, Божої благодаті, Божої сили, єдиної церкви, церкви Христової. І, напевно, недаремно співпало так, що сьогодні День єднання України, День Соборності України. Сьогодні і на державному рівні ми святкуємо єднання і соборність всіх українців на сході і на заході, на півночі і на півдні України ми всі українці. І у Львові, і в Донецьку ми всі українці. І Чернігів, і Крим. Ми всі українці. І більше того, я ширше скажу, Кубань – це Україна, і в Кубані живуть українці. І вони знають це. Але нечистий в образі Путіна і його приспішників сьогодні розділяють нас. Ми ж будемо єднатися. Сьогоднішнє свято єднає нас. Ми будемо єднатися, бо єднає нас Церква Христова. Можливо, сьогодні ще ми ділимося на католиків, православних, а православні Московська, Українська церква. Але якщо ми об'єднаємося кругом Бога, то все буде добре. І знову ж таки зараз кожен скаже, а Бог у нас і більше ніде. Бог у серці. Бо Бог є любов. І той, хто благословляє на війну, то не є Божа людина. Яким би патріархом він себе не називав, то є сатанизм благословляти на кровопролиття, на захоплення чужих земель. Ми ж захищаємося і єднаємося в цьому захисті. І поки ми єдині, нас не здолати. Ніжинці, згадаймо, коли орки стояли кругом нашого міста, як ми єдналися тоді?
Це був такий єдиний порив, я такого пориву єднання нас, ніжинців, не бачив ще ніколи. І так єдналася в цьому пориві боротьби з ворогом, з нечистю вся Україна. Війна, воріг людства, воріг України, воріг Бога об'єднав нас. І єднаючись кругом Бога, ми стаємо нездоланними. Нас не здолати, бо ми тягнемося до світла Божої любові. Мені радісно, що сьогодні і воїни серед нас, значить, ми всі разом, ми єдині. Ті, що сьогодні в окопах там, в Бахмуті, в Соледарі, по всьому фронту. Вони з нами на службі Божій духовно. Ми тут, у церкві, підносимо молитви за них і стоїмо разом з ними, поряд з ними в окопах. І ті, що на заході, і ті, що на сході. І в Криму, я знаю, є люди, яких до пори закопані паспорти українські в землю. Як у Херсоні були закопані прапори українські до певної пори, коли ми прийш... коли прийшла, вернулася туди Україна. І хай вони там, в окупації, але вони з нами сьогодні. І ті, що в полоні в застінках нелюдів, але моляться за Україну, вони з нами. В єдиному пориві молитви і любові до Бога, до України, до своєї рідної землі ми єдині. Цю єдність ми сьогодні святкуємо в День Соборності України. Цю єдність сьогодні ми підтверджуємо любов'ю до Бога. І за цю єдність ми будемо боротися і єднатися. Я вірю в те, що в скорому часі ми об'єднаємося в єдину православну соборну церкву українську. Ми очистимо нашу землю від усякої скверни, і світло Божої благодаті, Божої любові просвітить всю українську землю, весь український народ, і згине всяка нечисть по всій землі. Боже благословення на всіх вас.